Переплатили через неправдиву інформацію, подану до соціальних служб, більше півтисячі львів'ян отримали на 410 тисяч гривень більше передбаченої законом фінансової допомоги. Городяни, зокрема, частіше за все приховують доходи, не вказують про договори оренди, надходження від дивідендів, наявність транспорту чи земельних ділянок. Щоправда, 70% надлишкових коштів соціальних виплат та субсидій вдалося повернути. А от решту відділи соцзахисту відшкодовуватимуть через суд.
Внесення неправдивих відомостей чи приховування повної інформації набуло у Львові значних масштабів, стверджують соціальні працівники. Упродовж року зафіксовано 519 випадків, коли люди не повідомляли служби про зміни у матеріальному становищі. Після перевірки їм було припинено усі виплати. Відтак соціальна служба переплатила понад 410 тисяч гривень.
Скривають, чи приховують, чи, можливо, забувають внести свої доходи, які вони отримують від договорів оренди. Також про наявність транспортних засобів вони не декларують, чи другого житлового приміщення, земельної ділянки. Заявники інколи не заявляють вчасно про вихід на роботу.
Надмірно сплачені кошти мають повернути. Є випадки надмірно сплачених сум і до 5 тисяч гривень. А це суттєвий удар для соціально незахищених верств населення.
Цьогоріч перевірено близько 13 тисяч пенсійних справ. З них виявлено 70 порушень, які були виправлені у ході перевірки.
Різні грошові виплати у відділеннях соціального захисту сьогодні отримують майже 40 тисяч львів'ян. Упродовж 5 останніх років львів'яни відмовилися повернути понад 700 тисяч гривень. Тож управліннями соцзахисту було подано 353 позови до суду. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.